А які є проблеми у вашому мікрорайоні?
Проблема основна, тут постійно щось роблять, копають, покопають. На одному місці постійно копають. Непонятно чому і незрозуміло саме більше. Плюс в тому, що тут багато магазинів, інфраструктура досить розвинена в цьому плані. А мінуси? Мінусів я так не можу пригадати, якщо чесно. Мені здається, що тут всього достатньо. Я не дуже вимоглива людина, можливо, тому не можу вам сказати точно, що. Можливо, я якби знав десь щось краще, ну, що стосується України, можливо, за кордоном десь щось є краще. Там, да, якщо порівнювати. А тут <laughs>
А чи знаєте ви прізвища, ім'я, прізвища депутатів міської ради від вашого округу?
ні, не знаю зараз. Не слідкую за цим питанням зараз. Раніше якось більше слідкував, зараз чомусь не можу сказати.
Розв'язка транспортна. Це плюс. Мінусів нема.
Нема.
Нема. Не.
Ідеальний район.
Да, ідеальний.
Оце проблеми кожен год. Оце. Ото там і тут. Це, як вони його роблять, чи вони так на глаз, щоб кожен раз була їм робота, чи що. Це вже надоїло, це постійно. Буває двічі на год. Ну, що які ще вам проблеми? Таких немає. Ну, наш район непоганий, щоб сказати, щоб дуже поганий. І магазини, і все в магазинах, якби тільки гроші були.
Чи знаєте ви ім'я, прізвища депутатів міської ради від вашого округу?
Ох, ні, не знаю, не знаю. Не інтересуюся <laughs> навіть.
Я не знаю, як це можна вирішити, тому що сюди, ну ось ремонтують, бачите, ремонт іде. <laughs> Сподіваємося, що скоро зроблять, тому що це триває більше місяця.
А які є плюси і мінуси в вашому районі?
Ну, я люблю свій район. <laughs> Я люблю, ну, мене влаштовує інфраструктура, те, що тут є поруч супермаркети в хвилині пішої доступності зупинки, автотранспорту громадського. Але не подобається, що поруч немає парку <laughs> класного. Але в пішій доступності річка. <laughs> Я не думаю, що тут є місце, де можна зробити парк, але, звісно, що шкода, що приходиться півгодини в транспорті їхати до того парку, який мені подобається.
А чи знаєте ви ім'я, прізвища депутатів міської ради від вашого округу?
На жаль, ні.
Світофор не працює, хотілося б, щоб працював.
А які є плюси і мінуси?
Ну, мені подобається, що розвивається інфраструктура. Зараз багато що відкрилося, кафе, магазинів, тому, не знаю, мені подобається. Тихий, спокійний район.
Ось води вже нас 3 роки підряд нас немає.
Осени до чи з весни до осени в нас води немає. І на одному й тому самому місці, оце тут, он там, де пориви, от на одному тому самому місці. Оце ми страдаємо, що води немає. А так вроді нормально. Я ж кажу, плюси, оце що ТЕЦ так погано, я не знаю, як вони ремонтують, що воно нарвуть.
Це мінус.
Це мінус. А плюс, що в нас магазини, в нас раніше не було магазинів, а зараз кругом магазини.
Чи знаєте ви ім'я і прізвище депутатів міської ради від вашого округу?
Ні, не знаю.
Не знаєте.
Ні, не знаю.
Проблема в нас вода. Гаряча вода. В нас оце як відключили отоплення, відключили воду і все. Оце в нас дуже велика проблема. Більше нема нічого.
А скільки вже немає води?
Ну, як відключили.
Це коли було?
Ну, це 31 березня, як відключили, і досі нема.
Депутатів міської ради від вашого округу.
Нікого не знаю, тому що ніхто ніколи тут не появляється.
Нікого.
Не йти ж мені туди їх шукати. Вони ж повинні якусь об'яву вішати, щось, де вони збирають людей. Нема нічого.
А які є проблеми у вашому мікрорайоні? Ви ж тут живете, правильно?
Ну так, трошки далі. Я не можу сказати, щоб були проблеми. Такі нагальні. Одремонтували дороги. Для сміття місця є. У мене скарг нема.
Щоб район ще краще.
Зараз війна, зараз війна. Треба все на дрони пускати. Від мого округу я не пам'ятаю, я знаю, що в нас мер Бондаренко, і він мене влаштовує.